Всім бажаю гарного часу, хай Бог благословить вас. І сьогоднішня думка, яку би хотілося би поділитися з вами, це думка про те, як люди намагаються влаштувати або встановити свою святість. Одного дня Ісус Христос, звернувшись до священиків того часу, сказав: для чого ви людськими заповідями і людськими приданнями перехресуєте заповідь Божу? З іншого боку, Він сказав наступне, що люди намагаються встановити свою праведність, коли намагаються замість заповіді Божої любити один одного, любити Бога, бути в святості і в чистоті, намагаються просто помити руки перед їжею, просто зробити якісь певні ритуали, якісь обряди, які, як їм здається, вони повинні зробити їх більш святими і більш наближеними до Бога. Але Господь каже, що це все всього-навсього виглядає лише як мудрість. Насправді все це марнота, все це пустота, все це нічого не варто, не варті дії або вигадки людські. Чому так відбувається? Тому що всі обряди, всі дії, які ми робимо зовні, вони не впливають на наше серце, на стан нашого серця. Вони не змінюють наше єство. А Бог хоче, щоб наше серце змінилося, щоб змінилося наше єство, змінилися наші думки, наші цілі, наші плани, наші мрії, змінилося наше відношення один до одного, відношення до Бога. Тому Бог постановив дві головні заповіді. Він каже, номер один – люби Бога всім своїм єством, всім своїм розумом і всім своїм розумінням. А також каже, любіть ближнього свого, як самого себе. Тому таким чином ми можемо сказати, що для того, щоб бути людиною, яка догоджає Богу, не треба робити надзвичайних якихось речей. Треба любити. Любити постійно, любити повсякчас, любити кожного, з ким ти стикаєшся, не дивлячись на те, що, можливо, тобі буде важко, можливо, це буде не дуже приємно, можливо, це буде не дуже зручно для тебе. Але Бог каже, люби. І таким чином ти виконуєш закон Божий. Будьте благословенні. Якщо ви хочете більше дізнатися про те, що Бог каже про наше життя, про Його плани для нашого життя і про ті благословіння, які Він приготував для нас, будь ласка, приєднуйтесь для нас, до нас в ранковому розборі Біблії і молитві щоранку через WhatsApp. Сил, на посилання на нашу групу буде в першому коментарі під цим відео. Хай Бог благословить вас.